Допоки галичани розробляють плани перевірок пунктів прийому металобрухту у районі, область уже взялася за такі перевірки. Мовляв, більшість із них працюють нелегально, до того ж крадіжки металу стали суспільною проблемою. Нещодавно один із таких пунктів виявили на території обласного центру. Традиційно у такому випадку відкривається кримінальна справа, винний несе покарання, а вилучений метал продається з аукціону. Кошти йдуть у державний бюджет. Так мало бути і цього разу. От тільки власник прийомного пункту вирішив відстоювати свої права.
Тотальну перевірку пунктів прийому металобрухту спеціальна обласна комісія розпочала після того, як на початку 2012 року Генеральний прокурор України звернув увагу на масове викрадення металу на території цілої України. Мовляв, це суспільна проблема, оскільки крадуть не тільки люки та решітки, а й лінії електропередач, теплопостачання та деталі залізничних шляхів. Відтак, 1 березня цього року обласною комісією на території Івано-Франківська було виявлено нелегальний пункт по прийому металобрухту та кольорових металів.
За цією адресою було встановлено факт безліцензійної діяльності на території, що належить приватному підприємству «Франківський міськсплав». Викликано за наслідками слідчо-оперативну групу, складено протокол огляду місця події, вилучено металу орієнтовно тонажем 7 тонн металу.
За цим фактом порушено кримінальну справу. Слідом за нею було відкрито ще одну, проте адміністративну. Перший заступник прокурора міста каже, підстави для цього були.
Коли працівники почали фіксувати факт незаконної діяльності даного пункту, до місця прибув громадянин, почав себе зухвало поводити, виражатись нецензурною лайкою, погрожувати звільненням працівникам. В подальшому вияснилось, що цей громадянин дістав посвідчення і показав посвідчення депутата обласної ради Різник. Співробітниками органів внутрішніх справ, а саме міського управління міліції, був складений протокол про адміністративне правопорушення стосовно Різника.
Минулої п'ятниці за даним адмінпорушенням мав відбутися суд, однак відповідач не з'явився. З депутатом облради свободівцем Миколою Різником зустрітися вдалося нам. Чоловік каже, нікого не ображав і діям комісії не перешкоджав. На суд не з'явився, оскільки його не повідомили. Разом з тим Микола Різник має претензії до дії спеціальної комісії.
Діло в тому, що вони прийшли на приватну територію без жодного направлення. Ну, є якась процедура, є процедура опису майна, має бути представник фірми. Тому що якщо там були представники податкової, перед тим, ніж забирати щось, вони могли б зайти в базу даних на фірму, яка здає звіт, і чітко пише, скільки металу, коли куплено, в кого куплено. Це звіт, це податки сплачується по цьому. Після того, коли я другий раз приїхав на територію вже з Зеликом, то вони взагалі зі мною не хотіли говорити. Зелик тоді показав своє посвідчення, каже, я депутат обласної ради, голова комісії по законності правопорядку, прошу поставити, що ви тут робите. Вони сказали, все побачите в суді.
Тим часом на наступне судове засідання Микола Різник пообіцяв обов'язково з'явитися.